Ексклюзивна пропозиція — це Volvo V90 та ще й крос-кантрі, тобто з підвищеним кліренсом та пластиковим обвісом. Машина 22-го року з двохлітровим дизельним двигуном і з пробігом у 46 тисяч кілометрів. Вся затягнута у бронеплівку, вся в рідній фарбі, зроблений антихром, також шумовіброізоляція, безключовий доступ, всі асистенти безпеки, розширена шкіра на дверних картах та торпеді, вентиляція, підігрів всіх сидінь, пам'ять переднього ряду, підігрів керма, камери 360, бездротова зарядка. Задній ряд в нас як опція є шторка, є задній клімат і, як вже я казав, задній підігрів. Стеля в нас в алькантарі та ще й панорама. І також зроблена офіційна прошивка Polestar як доп. Опція для цього автомобіля. А, і забув, підігрів лобового стекла також присутній. Тому, хто собі шукав ту машину, котрих більше не знайти і не виробляють, V90 Cross Country ексклюзив у Дніпрі є в нас у наявності.